Так, ну що, всім привіт, друзі. Сьогодні сразу сходу буду готувати два салати. Це хочу зробити шубу і мімозу. Риби поки не взяв, а сходив в магазин. Дивіться, взяв картоплю, моркви теж там не було, що, по-моєму, не завезли, але здоровена є, одна, я думаю, що хватить. Одна здорова, така собі монстр є. Взяв я, дивіться, картоплю взяв і два буряка. Буряк один, ну тут хватить з головою, хватить одного, я ще виберу який. І другий я зроблю якийсь салат, я зроблю, може, натру бурячок. О, так це вже буде три, три, три салати. Ну, подивлюсь, може не буду, може бурячок з часничком і з е, майонезом зроблю. Це вже подивлюсь. Сардинку я взяв, сардинеліус. Там у мене ще десь є одна, не знаю, може буде багато, може одну зроблю. Та один не зроблю одну. Ну і так, друзі, і яйця під мімозу. Так що буду зараз відварювати. І потім буду йти забирати малого, поїду на остановку. І візьму, знаєте, що ще візьму рибу. Дай Бог, щоб вона була сільотка. Та я думаю, все буде добре. А поки я це все закидую варити, я десь три картоплини закину на поварку. Да ні, це мало три картоплини. Там у мене ще є, я добавлю ще чотири картоплини закину. чотири-п'ять не помішає, хай буде з запасом. Морквину, бурячок, то що зараз я помию, і яйця. Все це я ставлю варити. Тож, друзі, погнали. Варка десь, ну, наверное, бурячок півгодини, минут сорок, не знаю, подивимось. Тож, погнали. Отже, друзі, процес вже пішов. На дві каструлі, бачите, не помістилась у мене низька каструля з другої картопля. Я взагалі пішов в магазин, не знаю, звідки такий, чорнобильська чи що воно таке. Здоровенне навіть не мало, не вибору не було, прийшлося отак і отак, бачите, розмістив все. І все. І двигаємося вперед. Яйця закинув. Теж яйця якісь, яйця, а яйця, наоборот, маленькі. То що ж це таке? Ну нічого, що є, то є. Тобто, друзі, дивіться. Морковка, бурячок вариться, картопля з морковкою ще вариться. Якщо там, я думаю, це всього достатньо. Буде дуже смачно, я думаю. Є в мене відео такого ще немає, я давно не готував цю, ці салати. Але... Так, да, друзі, важливо, щоб ще риба була. Треба піти ще рибу купити. Так, і дивіться, і яйця. Все це вже відварюється. Через тридцять хвилин, мабуть, воно буде готове. Цибулька нам пригодиться. І сардинка теж. Але, друзі, я думаю, де сметана, майонеза немає, у мене майонез домашній, на якусь сметану. Я все-таки сметану зайду куплю, тому що не хочу я готувати. Зараз зробити сметану, е, майонез робити. Я візьму якусь таку не сильну.
Тож, друзі, там є в мене відео, та де я в кожному відео практично готую майонез для таких. До олів'є ми там є відео з олів'є, я там приготував майонез. Так що все це по-нашому. Тож, друзі, не, не лінуємось, працюємо. Вставай, вставайте рядом зі мною і погнали. Все, поїхали далі. Все, чекаємо, поки воно звариться. Що? Картопля, бурячок, морковка, все зварилося, яйця готові, теж зварилися. І буду робити мімозу. Так, але у мене немає майонезу. Я зараз в магазин за майонезом і все, і продовжуємо. Рецепт не складний, ці, це роблять всі, лінуватись не треба, робити нема що. Тож погнав я за майонезом, а далі буде зйомка, далі буде продовжатись. Так, все, майонез є. Я взяв такий нежирний, тридцять відсотків. Тож тепер погнали вперед. Зараз відкриваю сардину і її потовчу, покрошу, чи як правильно сказати, і вилажую посудину. Це, мабуть, маленька буде. Мабуть, буде маленька. Я зараз візьму побільше. Бо це тільки, да, це дуже маленька буде. Я зараз візьму посудину побільше. Так, зараз знайду, подивлюсь. Так, є, це вже потрохи побільше. Так, все, погнали, робимо. Так, друзі, погнали. У нас, дивіться, стол яскравий, разноцвітний, разнокольоровий, вибачте. Я зараз е- спочатку тру картоплю, першим на дно. Натру картоплю, а зверху потім я її потовчу і зверху ложу рибку, сардину замариновану. Так що погнали. Так, дивіться, картоплю я натер на крупну терку. Я її так чуть-чуть трамбував, не сильно. І оцим маслом я ще зараз під, підлючу. Це, це що осталось від сардини, олія ця. Дуже смачна теж мені подобається. Щас трохи під... Ну, буду так полю ложечки маленької, щоб воно було смачно. Тож погнали. Так, дивіться, я полив трохи. І тепер я не ложу майонез зверху. Ну, трохи попало, звісно, рибки, але нічого страшного. Все одно буде чудово все. Так, тепер трохи я додаю майонез тридцять відсотків. Ну, я взяв такий не сильно жирний. А там же кому як до вподоби, багато, мало, це вже вирішувати вам. Так, майонезиком я намазав. Там дивіться на кому скільки треба. Хтось більше, хтось менше. Я люблю, щоб не дуже був з майонезом. Ну, коротше говоря, ви е, самі під себе. Тепер що я роблю далі? Я беру і роздавлюю цю рибку, сардинку. Беру так мілко чик-чик-чик, вилочкою. Отак ось придавлюю. Так, дивіться. Оце вилочка як потовк. Тепер я все перелажую сюди. Все в цю ємкість. Значить, картопля є, полив трохи соком від сардини є, е, маслом, майонезика трохи, і тепер це я висипаю зверху. Тож, бо, друзі, поїхали. Так, дивіться, як гарно, дивіться, як гарно вийшло. Бачите? Рибка зверху.
Картопля, оце вже пішов слой. Так, що, поїхали далі. Далі, друзі, буду зараз цибулю. Я забув, треба порізати цибульку. І зверху наложити. Йолки-палки, оце я забув. Погнали. Так, вибачаюсь, я хоч і нарізав цибульку, але я хочу попробувати без, е, без цибулі. Тож я зараз візьму яйця, е, обчищу жовтки окремо і без цибульки попробую зробити. Бо я забув, жінка любить, хотіла без цибульки, так що я зроблю без цибульки. Тож, друзі, таке. Да, і картоплю я варив в солоній воді, а так зазвичай ви повинні додати туди ще сіль. Теж за смаком. Тож, друзі, я сіль відкладую, це піде на е, цю на шубку піде, а тут я зараз хочу зробити без, як я вам сказав, без, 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 без цибульки. Погнали. Вибачаю, що так, зміни, але таке буває. Поїхали. Так, дивіться, я відділив білок від жовтка. Я тепер натираю на, на, на терку. Щас я, яку щас я натираю на, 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 на маленьку терочку, цю на мілку. На мілку туди стикає ще, а це на мілку тру. Поїхали. Так, дивіться, на терочку я натер п'ять, п'ять яїць. Це п'ять білків, п'ять яєчок. Раз, два, три, чотири, п'ять є. Тут я трохи ще майонезиком підсипав. І зараз це я засипаю сюди. І підсолю ще трохи, тому що в мене картоплю я в соль додавав, сіль варив, але треба ще трохи добавлю. Ну, так я люблю. Хоча я давно готував, але в записах в мене так було. Тож, друзі, я закидую сюди і підсалюю. Так, я зараз беру і ще підсалюю. І дивіться, я думаю, що може я ще яйце добавлю, щоб було більше. Бачите, щоб не було цих прогалин, я ще яйце. Тобто це шість яїць уйде. Тож, друзі, давайте. Так, все я підсолив, тепер я додаю зверху майонезиком. Тепер я беру і морковку натираю на, на терочку. На, я на мілку буду натирати, можна хтось на крупну, я на мілку буду натирати і зверху на майонезик вилажую. Так, є, вилку забираємо, дивіться, морковка яйця, майонезом намазав. Ви майонез намазите під себе, як можна, домашній, можна магазини, як вам я казав. Комусь більше, комусь менше, можете солі ще трохи, ну, трохи ще додати. Так, а тепер я натираю жовтки на, на мінімалочку, на цю мінімальну терочку. Поїхали. Так, ну що, дивіться. Отакий ось, бачите. Получився салатик. Він тепер настаюється. Я його зараз кришка накриваю і в холодильник на пару годин. Якраз жінка прийде з роботи, буде те, що треба. Тож, друзі, дивіться, суперський салат. У мене зараз часу вже не вистачає. Так що, якщо можете, поставте, будь ласка, лайк, шмайк, або напишіть мені, або добавте, але я робив без цибульки. Теж буде класно. Ну, так жінка має робити без цибульки. Так, ну все, друзі, вам, на жаль, я не зможу ще шубу зробити, бо нема времени, я в слідчий раз зроблю. Тож, друзі, хай вам щастить, бережіть себе, ховайтеся від цих довбаних ночі дронів. Шкода, звісно, за це все ж так происходит. Аж душа болить. Друзі, всім пока. Тримайтесь.